Привіт! Які варіанти зустрічі гостей та реєстрації їх на вході в день події ви використовуєте? У цьому відео ми порівняємо п'ять видів чекіну за зручністю, швидкістю та вартістю. А в кінці складемо порівняльну таблицю для наочності, тож не перемикайтесь. В це страшно повірити, але більшість організаторів і досі друкує бейджі для учасників заздалегідь і відмічає гостей вручну олівцем чи ручкою у роздрукованому списку реєстрації. І найсумніше у всій цій історії, що організатори не знають, не хочуть знати, що може бути інакше, або якщо знають, то не вірять, що це може бути набагато швидше, технологічніше і без зайвих турбот. Перш за все, варто визначитись, які ваші задачі. Просто перевірити, чи є в людини доступ до локації, є квиток, нехай проходить, чи при цьому ще й потрібно видати людині іменний бейдж для вільного переміщення по локації та нетворкінгу. Залежно від ваших завдань є різні рішення. Давайте почнемо з найпростішого і безкоштовного – вхід без бейджів. Ви продали чи роздали учасникам квитки, і їх потрібно відсканувати на вході. Більшість із вас пам'ятає, коли на вході на вистави стояли жіночки і відривали собі шматочки квиточка для суворої звітності. Але зараз дев'яносто відсотків гостей, а іноді і всі дев'яносто дев'ять і дев'ять, не друкують квиток на папері і не купують його в касі. Вони приходять на локацію з електронною версією у телефоні. Відсканувати такий електронний квиток можна звичайним смартфоном, неважливо iOS чи Android. Всі сучасні смартфони, і навіть ті, яким більше п'яти-семи років, дозволяють сканувати ку ар-коди стандартними функціями фотокамери, без якихось спеціальних застосунків, які будуть займати пам'ять телефона, або ваші хостес не захочуть встановлювати сторонні додатки. Для цього лише потрібно бути залогіненим в кабінеті рег ту евент і мати доступ до потрібної події. Наводите камеру смартфона на ку ар-код, переходите за посиланням. Якщо квиток використали вперше, бачите напис «Успішний чекін». Якщо квиток використали повторно, бачите напис, що такий учасник уже заходив і квиток був використаний. Є невеликі незручності такого способу. Щоразу потрібно повертатись в камеру смартфона і щоразу у вас буде відкриватись нова вкладка в браузері, який телефон використовує за замовчуванням. Людину, яка прийшла без квитка, можна знайти в ручному режимі. Але, звісно, на маленьких екранах це не завжди зручно. Переваги такого способу – він безкоштовний для організатора і немає потреби встановлювати додатки на смартфони хостес чи ваших колег. А в результаті ви маєте чітку статистику, хто з учасників прийшов на подію і коли, а хто ні. І немає ситуації, що п'ять людей прийшло по ксерокопії одного й того самого квитка.
Якщо ж у вас багато гостей і вам потрібна швидкість і зручність, можна використовувати додаток RegToEvent для сканування. Видаємо та налаштовуємо ми його за запитом організатора під кожну подію окремо. При його використанні вам не потрібно щоразу повертатись в застосунок камери чи переходити в браузер. Після сканування квитка реєстратора одразу переадресовує на картку учасника, а після успішного чекіна він автоматично відкриє камеру, щоб можна було продовжити сканувати наступний квиток. Додаток можна налаштувати на автоматичний або ручний режим. В ручному режимі вам буде відкриватись картка учасника, і реєстратор зможе звірити дані людини, якщо в цьому є потреба. Наприклад, на деяких подіях просять показувати документ, що засвідчує особу. Якщо це ця людина, то реєстратор вручну пересуває повзунок для чекіну, а якщо ж ваше завдання зачекінити гостей якомога швидше через обмеження в часі або велику кількість запрошених, то в авторежимі додаток буде автоматично чекінити гостя після сканування і автоматично повертатись в режим сканування без якихось додаткових натискань чи очікувань. Зупиниться він тільки тоді, коли відсканує квиток, який вже був використаний. Цей спосіб буде набагато швидшим порівняно зі звичайним скануванням у веб-версії. Крім того, за допомогою застосунку можна одразу відправити на друк стікер з даними учасника, якщо ви будете видавати їм бейджі або сфотографувати гостя в момент реєстрації, якщо потрібні дані, хто саме використав квиток для уникнення якихось непорозумінь, хто прийшов до вас на локацію. Можна налаштувати різні режими. Check-in, check-out, якщо вам потрібно відмічати гостей не лише на вхід, а й на вихід. Можна налаштувати сканування окремих зон, щоб обмежувати вхід в зони, куди доступ є не у всіх. Ну або найболючіше питання організатора – обмежувати гостей у кількості прийому їжі. Адже є охочі прийти на обід два-три рази або ще й взяти з собою. Якщо ж у вас бізнес-подія і потрібно, крім сканування квитка, видавати людям іменні бейджі, то ви можете і далі друкувати їх завчасно, годинами розкладати це все по алфавіту, але коли люди прийдуть на локацію, вони створять вам кашу, в якій будуть колупатися довго в пошуках невідомо чого. Незалежно від кількості учасників, сфери події чи її статусності, великі, маленькі конференції, виставки, форуми і сьогодні проводять реєстрацію таким методом. Виставляється довжелезна стійка, ставиться багато хостес, у кожної з них є список надрукований, і вони вручну шукають людину в цих списках, відмічають її, а потім шукають серед купи однакових потрібний їм бейдж. Добре ще, якщо організатор в лапках з досвідом і роздав дівчатам список, який якось розділений по алфавіту, а не всім однаковий. Відсортував заздалегідь бейджі відповідно до цих списків і на самій стійці підписав, де на яку букву шукати бейдж. Але є нюанс. По-перше, на слух правильно почути прізвище учасника можна не завжди. І такий пошук очима по файлу може затягнутися у часі.
А по-друге, де гарантія, що людина в поле прізвища ввела саме його, а не ім'я? Ми дуже часто, наприклад, зустрічаємо випадки, коли люди заповнюють дані, навпаки, плутають поля місцями. А у організатора не так багато часу, щоб це помітити і виправити. І якщо шукати Петренка на букву П, то його бейдж може виявитись в купі на букву Д, бо він Дмитро. Мінуси такого способу – шалені черги, великий час на реєстрацію, нерви істерики учасників ваших хостес, втрачені бейджі, які ви знайдете вже як будете локацію прибирати, ніякого розуміння, чи всіх гостей відмітили по тому списку, чи когось пропустили, або відмітили не того, що треба, а когось на рядок вище-нижче. Переваги особисто я їх не бачу. Назвати такий спосіб безкоштовним не повертається язик, бо вам треба довжелезна стійка і багато хостес, які не будуть працювати за спасибі. Ну або посадіть туди своїх співробітників, які могли б бути корисніші десь в іншому місці. Є, знову-таки, організатори з досвідом, які розуміють, що шукати бейдж довго, тому вони роблять їх не іменними і пишуть маркером ім'я учасника, коли видають бейдж. По-перше, привіт вам від людей у світлому одязі, якщо у вас дешевий маркер і він буде тертись, залишаючи пляму на одязі. По-друге, це, як правило, виглядає негарно і нечитабельно, бо навряд чи ви при відборі хостес будете перевіряти їх каліграфію. А по-третє, коли людина поспішає, то не завжди може розрахувати розмір шрифта. І як результат, імена і прізвища написані по діагоналі, заокруглені, вверх, вниз, вгору, вбік, і це ще гірше, ніж нерозбірливий почерк. Якщо ж ви розумієте, що так не має бути і повинні бути якісь розумні методи вирішення цієї проблеми, то замовте послугу чекіну з друком стікерів. Ви завчасно друкуєте однакові неіменні заготовки для бейджів. Ви не витрачаєте час на їх сортування по алфавіту, ви не друкуєте ніяких списків. Людина з квитком приходить на локацію, реєстратор сканує квиток сканером, і тут же на екрані ноутбука з'являється детальна картка учасника і діалогове вікно для друку. Достатньо натиснути одну кнопку, щоб вивести стікер на друк. Термопринтер за лічені секунди друкує дані учасника, а реєстратор їх клеїть на заготовку бейджа і видає гостю. Якщо гості знають, куди вони потрапили і де їхні квитки, то від моменту, коли гість віддав квиток для сканування, до моменту отримання ним готового бейджа проходить в середньому сім секунд. Звісно, якщо ваш гість стоїть біля стійки реєстрації, з усіма свариться, передивляється пошту за останній місяць, щоб знайти там запрошення, а потім виявляється, що він прийшов взагалі на подію, яка поверхом вище проводиться, то він створить вам чергу. Щоб цього уникнути, завжди робіть окремий стіл для нестандартних питань і таких ситуацій. Переваги такого способу видачі бейджів: швидкість, зручність, надійність. У вас не буде спроб повторного використання квитка або загубленого бейджа. Учасники, які зареєструвались пізно ввечері або навіть сьогодні зранку чи тут прямо на локації, отримують іменний бейдж, такий же, як і всі гості. А от поліграфія точно не буде вам до ранку додруковувати нові й нові іменні бейджі для людей, які зареєструвались в останній момент.
Трохи раніше ми вже говорили про можливість відправки на друк стікера через застосунок. Такий метод дійсно можливий. Що ж він вам дає? За вісім років ми працювали на різних локаціях по всій країні, і є такі типи локацій, де дуже мало місця у вхідній групі і немає можливості розмістити там більшу стійку реєстрації. Або навпаки, від входу в будівлю до самого залу є якісь коридори, сходи, ліфти і тому подібне, а піднявшись цими сходами чи вийшовши з ліфта, людина вже фактично опиняється в залі з доповідями, і там немає де проводити реєстрацію гостей. Тож ми завчасно налаштовуємо друк через принт-сервер, і ваші хостес можуть зустрічати гостей прямо біля входу, та хоч і на вулиці, і одразу сканувати їх квитки, щоб не створювати чергу біля стійки. Зі смартфона стікер відправляється на друк принтера. І поки людина піднялась сходами чи роздягнулась, її стікер вже буде надруковано. Все, що вам залишається, поставити один чи два принтера, може більше, залежно від кількості ваших учасників і місця, і відповідальних людей, які будуть клеїти стікери на бейдж, як тільки принтер його видав. А коли гість дійде до стійки, то у реєстратора буде лежати три, п'ять, та нехай навіть десять готових бейджів, і він зможе видати потрібний учаснику. Погодьтесь, що в купці із семи чи десяти штук знайти потрібний набагато простіше, ніж серед чотирьохсот. А локація така, що у вас немає місця, де їх розкласти. Крім того, режим принт-сервера використовувати можна, якщо ви бажаєте провести реєстрацію, так би мовити, без людей, щоб учасники самостійно могли сканувати квиток, взяти стікер, наклеїти на бейдж, взяти стрічку для нього. Але тут треба зважати на технічну підкованість вашої аудиторії, бо не завжди такі рішення привчати до самостійності виправдані. Якщо ваші гості не розуміють, куди, яким боком той телефон тикнути і що з тим принтером тоді робити, ну не робіть їм зайвий стрес, поставте живу людинку, яка їм допоможе. Отож, ми розглянули п'ять найпоширеніших варіантів чекіну. А тепер давайте структуруємо все в порівняльну таблицю, щоб вам простіше було приймати рішення, який же спосіб вам підійде більше під вашу подію. Сканування квитка смартфоном у веб-версії, сканування квитка додатком, пошук реєстрації вручну і видача готових бейджів або написаних маркером, сканування сканером та друк іменного стікера на бейдж, а також сканування додатком та друк стікера через принт-сервер. А тепер підіб'ємо підсумки. Перш за все, зручність. Звісно, що сканувати квиток куди зручніше, ніж шукати реєстрацію учасника очима в надрукованому списку, та ще й не розчувши правильне прізвище. Сканувати додатком зручніше, ніж у веб-версії, а друкувати через принт-сервер зручно на маленьких локаціях або коли є обмеження у часі на реєстрацію. Швидкість. Як ви могли побачити на відео, звичайне сканування квитка у веб-версії займає в середньому близько десяти секунд на один квиток. Якщо ж потрібно пришвидшитись, віддавайте перевагу додатку для чекіну. Це скоротить час на одну людину фактично вдвічі. Якщо ви друкуєте стікери на бейдж на локації, то звичайний комплект ноутбук, сканер і принтер дають в середньому сім-десять секунд на видачу одного бейджа, хоча хостес працюють по-різному.
Якщо ж вам треба дуже швидко зачекінити гостей та надрукувати їм стікери на бейдж, то, як бачите, спосіб друку через принт-сервер найшвидший, адже фактично два, три, п'ять реєстраторів можуть одночасно сканувати квитки додатком при вході на локацію, а принтер буде без перестанку це все друкувати. Але не забувайте, що хтось повинен швиденько це все клеїти і видавати гостям, які підходять. Варіант відмітити людину в списку і знайти її бейдж на столі дуже непрогнозований у часі. Якщо учасник прийшов одним з перших, поки на столі ще не зробили хаос, це буде швидше. Якщо ж він прийшов через півгодини після початку, то буде шукати свій бейдж дуже довго. Синхронізація. Тільки у випадку хмарних рішень всі нові реєстрації тут же додаються в базу і відображаються для будь-якої точки реєстрації однаково. В друкованому з вечора списку не буде нових гостей, з ними буде повна біда. Крім того, велика ймовірність, що до вас прийдуть з одним і тим же квитком кілька разів, і ви повірите, що це ви щось неправильно відмітили і пропустите такого учасника, щоб уникнути істерик. Реєстрація нових учасників і друк бейджів для них. З програмними рішеннями можна чекінити на локації гостей, які реєструвались пізно вночі, вранці в день події, чи навіть прямо піднімаючись ліфтом на локації. Відповідно, і надрукувати бейдж тут же їм також можна, чого не скажеш про варіант, де все готувалося завчасно. Редагування даних. У програмних рішеннях всі дані учасника можна відредагувати, якщо той допустив помилку, коли реєструвався, ну або прийшов колега замість нього. В завчасно надрукованому бейджі буде вже як є. Фото учасника в момент реєстрації можна зробити за допомогою додатка зі смартфона або в стандартний комплект сканер ноутбук-принтер можливо додати ще стійку з веб-камерою та робити фото учасника в момент реєстрації, чи навіть друкувати бейдж з фото, але це вже зовсім інша історія. Вигляд бейджа тут, думаю, все просто і не потребує коментарів. За допомогою додатка або комплекту сканер-ноутбук можна контролювати переміщення технічного персоналу, хто через які входи-виходи заїжджає, в який день, час, якщо вам потрібно якось їх розмежувати, щоб не було скупчення на локації, в які зони вони мають доступ. Так само можливий трекінг переміщень учасників по локації, в кого в які зони є доступ, в кого немає цього доступу, скільки разів і так далі. Детальна статистика чекіна у вас буде тільки тоді, коли ви скануєте квиток і система ставить відмітку про його використання. Інакше когось відмітили, когось забули, хтось кричить, що ще не приходив і не знає, що це там напроти нього якісь позначки. Всі відмітки, чекін, чекаут, відвідування зон локації, залів з доповідями, обідів і все решта буде вам доступно у звіті. Практичність. Тут, думаю, все зрозуміло. Черги, скандали, істерики, повторне використання квитка, загублені бейджі, через що ви будете змушені видавати нові вручну – це все можливо, але лише в одному варіанті. Ну і вартість від безкоштовного варіанту до найдорожчого. В два останні входить налаштування програмного забезпечення та виїзд нашого спеціаліста з обладнанням на локацію і його присутність там на весь час реєстрації.
Пошук людей вручну в таблицях і бейджі в купці ми не беремось рахувати по вартості, бо враховуючи, скільки хостес при цьому задіяно, скільки часу на пошук однієї людини витрачено і скільки бейджів втрачено і перевидано наново, тільки вже з ручним підписом, то його бюджет доволі суттєвий. Але більшість організаторів це відмовляється помічати і думає, що нічого не вдієш. Як бачите, всі дані тепер у вас перед очима, всі переваги і недоліки ви знаєте. Можете розрахувати час реєстрації гостей, знаючи, скільки потрібно на реєстрацію однієї людини, при тому чи іншому способі. Тож вибір за вами. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, реєструйте собі кабінет організатора та робіть свої події і реєстрацію учасників з комфортом.